Завдяки розміру і формі корпусу телефон легко тримати в руках і використовувати не лише як мобільний, а й як потужний ліхтарик. X-Style 341 BRO оснащений потужним акумулятором ємністю 4050 мА, що дасть вам змогу активно спілкуватися без підзарядки протягом більш ніж тижня. Для підзарядки інших телефонів ви можете підключати кабель прямо до роз'єму Type-C, або ж використовуйте адаптер, вкладений у комплект. Кабель usb c можна вставляти в роз'єм будь-яким боком, тому підключити телефон до зарядки можна швидко і без проблем, навіть якщо у вас поганий зір або навколо темрява. Це також зручно для підзарядки від телефону. Інших девайсів X-Style 341 Brow має мінімалістичний дизайн, доповнений металевими боковими вставками для міцності. X-Style 341 Brow оснащений кольоровим дисплеєм діагоналю 2,4 дюйми із роздільною здатністю 240 на 320 точок на дюйм. Ці функції дозволяють виклики лише тих абонентів, яких обрали саме ви, та блокують невідомі номери. Унікальна функція, що доступна далеко не на всіх смартфонах. Телефон має функцію «Повербанк». За допомогою якої від X-Style 341 Pro можна заряджати інші пристрої, що дуже зручно в умовах відключень електрики. USB-C – сучасний стандарт для більшості девайсів, але для кнопкових телефонів це рідкість, незважаючи на зручність. Підтримка двох сім-карт формату на носі, а слот для карт ємністю до 32 ГБ. Якщо зазирнути в меню X Style 341 Pro, там теж можна знайти багато цікавого. Розділ мультимедіа надасть вам доступ до аудіо і відеоплеєрів FM-радіо, для прослуховування якого не потрібна гарнітура та диктофона. Bluetooth дозволить ділитися файлами без обмежень. Розділ органайзер містить будильник, калькулятор, календар, програму для читання електронних книг і ліхтарок, який можна увімкнути довгим натисканням на центральну клавішу навіть із заблокованою клавіатурою. Ми дослухалися до прохань користувачів прибрати камеру, яка не дуже потрібна кнопковому телефону, а натомість наділили новий X-Style 341 Броу потужним динаміком, із яким ви ніколи не пропустите виклики. X style 341 Броу це стильний кнопковий телефон із потужною батарейкою, який можна використовувати як мініатюрний повербанк. Just like light. Lighting up your darkest night With a tap you're in the zone Sigma Mobile's got your throne Catch your moments every day У профілях можна увімкнути миготіння ліхтарика під час вхідних викликів. Every call, so crystal clear, friends and family feel the mirror, messaging with ease and speed. See what gives you what you need. Якщо на пристрої встановлені дві сім карти. Одну з них можна призначити основною для вихідних викликів швидкий набір для восьмирізних номерів на кнопках від 2 до 9, який подбає про те, щоб ви могли швидко зв'язатися з рідними чи з екстреними службами. Крім того, ви можете встановити власну мелодію з файлів на цвінки, сповіщення смс та будильник, щоб чути улюблену музику замість стандартних будків. А розмір шрифту на екрані можна змінювати. Stay connected, stay in touch. Автозапис виклику дає можливість записати важливі розмови. Телефонна книга X Style 341 БРО дозволяє зберігати 500 контактів у вбудованій пам'яті пристрою і ще 500 на карті пам'яті. На кожний збережений контакт можна встановити ім'я, номер телефона, картинку та мелодію. Для резервного копіювання контакти можна експортувати та імпортувати з карти пам'яті. Також на пристрою можна зберегти до 100 повідомлень.